Вітам, шановне панство. То є Оравський замок, його самий верх, башня донжон. Ну, ще там є один, мо- один, один моментик, один моментик, ото один моментик. Туди нас не запускають, бо там що-то ремонтні роботи. От, як він тільки був побудований тисячу, цей замок тисячу, е, триста, три, ні, тисяча двісті шістдесят третьому році. От тут не було сходів, були тільки е, е, вірьовочки, збросили по вірьовочкам і по, по драбинкам піднімалися. Тобто цей з- замочок взяти приступом було практично нереально. Ну, попробуй на таку скалю ви- вилізь. Та ніяк. Ой, ну, зараз. О, відео таке. Як це все не. Який він з висоти птичого польоту. Занимаюсь трохи плагіатом. Но діло в тому, що нас туди не пускають. М- можуть то- тільки показати отаке от відео нам. Ну, зараз тут по всьому, по всьому замку різні музеї. Етнографія, при- е, археологія, е, ще які тут музеї. А, это, які тут, як це називається, З- зоологічний музей. О. І так, все-все, вся територія зайнята музеями. От, архе- археологічна частина.
Стіболі?
Дуже, дуже видок класний. Гори Татри, місто. Ладно, дякую за увагу.